Вітаю! У цьому відео розповім, як змінити мову інтерфейсу у веб-версії поштового клієнта від компанії Google. Веб-версія поштового клієнта – це така версія, в яку ви заходите, використовуючи інтернет-браузер, наприклад, Google Chrome. І так, перше, що необхідно зробити, це відкрити Gmail. Після цього натиснути на значок шестерні, тобто налаштування. Далі натиснути на кнопку «Переглянути всі налаштування». Навпроти «Мова» необхідно вибрати потрібну мову. Прогорнути сторінку донизу і натиснути на кнопку «Зберегти зміни». Після цього поштовий клієнт Gmail буде відображатися на вибраній вами мові. Також рекомендую змінити налаштування мови для інших продуктів Google. Для цього в налаштуваннях Gmail навпроти «Мова» необхідно натиснути на посилання «Змінити налаштування мови для інших продуктів Google». Навпроти мови інтерфейсу, яка використовується на поточний момент, необхідно натиснути на іконку олівця. Ввести в пошук потрібну мову. Вибрати мову і натиснути на кнопку «Зберегти». Тепер всі сервіси від компанії Google, крім мобільних, мають показуватися на вибраній вами мові. На цьому буде все. До зустрічі!